Всім дай Боже здоров'я! Ми знову з вами. Вітаємо вас на третьому випуску шоу «Руки зі сраки». І сьогодні у нас...
Радіо робимо.
Руки зі сраки. Руки зі сраки. Руки зі сраки. Руки зі сраки.
<laughs> Та, сьогодні робимо радіо і ламповий підсилювач. Насправді, пан Любомир, ви його, можливо, пам'ятаєте, якщо дивилися перший випуск. Він приїхав до нас сьогодні зі своєї студії з таким проектом. Проект називається «Поставити накопичувач в Mac Mini M4». Ну, розкажи ти, бо ти більше знаєш про цю штуку.
Дивіться, отут є базова модель. Вона 256 гіг пам'яті і 16 оперативки. І вона коштує 600 баксів офіційно. І це просто найкраща пропозиція, яка є на ринку для того, щоб мати робочу машину. І далі апгрейд пам'яті є дуже дорогий в Apple. Наприклад, 2 терабайти, які я хочу, там плюс 800 баксів є. Що ми зробимо? Ми беремо звичайний оцей наш Mac Mini і беремо от китайський SSD, який створений саме для нього. І сподіваємось, що воно все запрацює і буде все добре.
Ну-ну-ну, давай.
Звісно, Apple не підтримує такий апгрейд. Це буде неофіційний.
Я теж. Я буду косо дивитися весь час і буду цього разу старатися поменше втручатися в ту всю штуку, щоб люди потім не казали, що я займаюся єрундою. <laughs> Я чекаю коментарів людей, які скажуть, що це дитячі іграшки і краще собі зробити комп'ютер на PC, такий великий, знаєш, то відеокарти. Ну, але вам на інший канал, хлопці, підписуйтесь, давайте до побачення. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
А ти знаєш, що зараз дуже подорожчала пам'ять оперативна?
Та щось таке бачу.
Зараз, наприклад, 32 гіга я бачив за 400 баксів. 400, мать його, баксів за 32 гіга. Це...
Ну, що, може буде таке, що китайці будуть робити планки пусті, без пам'яті. Бо вони таке роблять з флешками звичайними. Знаєш, як що? Типу, вони продають пусту плату з контролером, але місце під пам'ять не розпаяне.
Угу.
І ти знаєш, що робиш? Ти можеш, наприклад, взяти з MacBook, відпаяти мікросхеми пам'яті, наприклад, дві. Наприклад, з Air M1, да? 256 гіг. Там перші версії по дві мікросхеми мали.
Та.
І ти купляєш таку флешку з двома такими місцями, запаюєш туди дві флешки від Air і можеш собі зробити флешку швидку.
Ой, це... От таку порнуху я не підтримую.
<laughs> Розпаковуй, показуй, що там маєш, що взяв.
Розпаковуємо.
Може, я тобі дам рукавиці, щоб ти не залишав відбитки пальців в своєму новому Mac Mini M4 M4.
Давай. В тебе є гостьові рукавички.
Я тобі дам нові, то таке. Тримай.
Вау, клас!
Це є дорого багато.
Слухай, я скоро в тебе отут от буду працівником. Крутити MacBook. Все, є рукавички, можна працювати.
Це антистатичні рукавиці, все як має бути.
Опа. Що в нас тут є? Інструкція. У нас тут є інструмент навіть, щоб це все зробити.
Це потужно.
А давай я оцим інструментом спробую.
Та без питань, пробуй робити тим інструментом. Бо аж яке лезо.
І от.
Сам накопичувач.
Сама SSD.
Ну, я тобі скажу, що виглядає воно далеко не найгірше. Давай покажемо. Отак виглядає.
В якомусь кращому підвалі паяли.
Треба буде тут потім ті всі номери заблюрити, бо ще тебе знаєте, ЦРУ по них.
Хай шукають. Хай приходять до мене на студію записуватися.
Ого, яка викрутка. А на що викрутка? А є біти до неї?
А я не знаю.
Бо я щось біт не бачу.
Я теж не бачу. Але.
А, воно все.
Чекай, як то. Отак якось. Ні. А, це, напевно, десь тут.
Ти ж казав, що шариш в цій темі.
<laughs> О, дивись, дивись, тут є біти.
<laughs> Ну, то все, викрутку будеш мати. Так, давай це все зразу на бік.
Так, біти сюди, то сюди, то сюди. І SSD-шку сюди.
Давай почнемо з того, що ти нам розкажеш план дій, що тут треба першим зробити, щоб виконати дану операцію.
Нам треба зняти задню кришку.
Угу.
Вона є на защолках. Тому у нас є вже в комплекті такий інструмент, щоб сюди.
Угу. Вона прям на защолках, не приклеєна, а на защолках.
Та.
Поняв?
Але тут треба дуже обережно, бо в нас є кнопка живлення і тут йде шлейф до неї.
Угу. Угу. Дуже класне розміщення кнопки живлення.
<laughs> Срачів найбільше на ту тему, але мені абсолютно все одно.
Та не будеш його виключати, буде в сні постійно, та й все, боже. Я наразі дивлюся, я не кажу, як правильно, бо я ніколи такого Mac Mini не розбирав. Я ще розбирав ті такі старічки з 2011 року, знаєш, такі.
А я обережно це не роблю.
Щось тут не йде, треба змінити. Коли не йде, треба змінювати стратегію, якось в іншому місці підтягувати або так, або так. Коротше, не тягнути зі всієї сили.
О, я вже його дряпаю нормально. Блін, ця фігня реально фігня.
Так, вже там?
Та.
Ну давай, попробуй зробити з тим комплектом, що тобі дали.
Дуже хочу спробувати зробити з тим комплектом. <laughs> Курва мать. Щось воно не хоче. Але дивися, тут треба. Блін, я не знаю, чимось треба тут.
Давай будемо працювати до того моменту, поки ти не скажеш, що ти здаєшся.
<laughs>
<laughs>
Дивися, він реально не працює. Ну, це китайська шляпа просто. Дивися.
А ти знаєш, де там защолки?
Отут защолка, тут защолка.
Угу. Давай дати тобі інший медіатор, давай я дам.
Та, дай мені нормальний медіатор.
Зараз. Я не знаю, чи в мене нормальний, він в мене теж може бути такий собі.
Блін, але я щось думав, що мені цих інструментів вистачить.
На тобі. Теж китайський, але такий трохи плотніший.
Більш породистий китайський.
Так.
О, нормас.
Ага, там такі защолки, друзі, як в макбуках сучасних, як в Air, в прошках. Такі дві шпильки, які надягаються на грибок.
О.
Далеко там та SSD-шка?
Ну, не сказав би, що далеко.
Не далеко і не близько, так?
Не близько. Ну, ще шлях у нас є, ще треба трохи.
Угу. Поняв, зрозумів.
А, все нормально, все нормально.
Вважай, вважай, вважай. О.
А чекай, а ці штуки, що вони?
Ну, це нормально, це ж защолочки. Бачиш, це грибки, які отут защолкуються.
Скажи, будь ласка, я щось поламав чи ні?
Ні, наразі все виглядає good.
Good.
Треба оце відключити. У тебе, ну, давай я тобі не даю інструментів, відключай так.
Дивись, не обов'язково це відключати.
Чому?
Тому що можна просто підтягнути, тобто зняти оце, і там вже буде SSD-шка.
Угу. Угу. Нам так буде комфортніше працювати. Все. Поміг йому, бо.
Поміг, бо ну, <laughs> я би не справився. Так, я підбираю. Дивися, тут є реально ті бітки, які треба.
Угу.
Але цей от медіатор, то шляпа, то ну.
Напишеш їм відгук.
Мені головне, щоб SSD-шка працювала, все решта таке. Андрюха сьогодні зайнятий, просто працює весь день. Я коли прийшов, у нього не було ні одної вільної хвилинки. Хоча, знаєш, ця викрутка теж трохи шляпа.
<laughs> А чого? Ти маєш там є цанговий патрон, напевно, ти маєш її добре зажати.
Так вона не магнітить.
Вона тобі замагніть її. Магнетайзер.
А чекай, як то?
В нижню, та. О, тепер попробуй.
Оце? Ну то класно. Добре, оці я не впевнений, що треба, але я їх викручу. Я вже не пам'ятаю, що там на відео було. Бо, звісно, ми перше дивимося відео, як це робити, а потім.
Я не дивився відео взагалі. То ти дивишся. Я відеокреатор, знаєш. <laughs>
О, дивися, дивися. Піднімаю. А, стоп, ще оці. Бля.
А тут батарейка, яка тримає налаштування. А батарейку в інструкції не кажуть відключати, що він забув, хто він є?
Хіба? <laughs> Ні, кажуть, того не рухати. Але я інструкцію так, одним оком дивився, насправді.
Та на що тобі дивитися сильно там багато?
Так. Блін, ще щось воно тягне. А, все. Все. Тепер що в нас шлейфик?
Угу.
Окей.
О, то він же тебе трохи попрацював, слухай, пилюки натягнув.
Так я його не новим купляв.
А.
Скажи, де в мене гроші, щоб купляти нові речі?
Давай його пропилососимо.
Давай.
Тепер систему охолодження нам треба знімати. Дивись, та сама біта.
Що всі завжди хочуть апгрейдитись на більше і краще, а, наприклад, не питаються, чи можна тут проц на M1 замінити замість M4.
Так, де оця штука магнетайзер?
Яка? Що, знову розмагнітилося?
Та то китайська шляпа. Дивися, от тільки я.
Ти просто старайся викруткою до магнітного коврика не торкатися, бо він тобі може розмагнічувати.
А, от воно що.
От воно що.
Напевно, отут ще є. Ну, я не впевнений. А, все, я розумію тепер, на що ті інші ще.
Знаєш, що я тобі скажу? От я недавно то зрозумів.
Що?
Вірніше згадав, що інколи ми робимо профілактику на Windowsних компах, та? Ну, вірніше, не профілактику, деколи ми їх і ремонтували там. І буває таке, наприклад, що там щось з живленням, да, і він не запускається повністю, і там переривається процес завантаження, ну, коли вінда грузиться, знаєш.
Угу.
І в мене було купа разів, коли... Що таке?
Шлейф.
Та нічого страшного.
І от вона.
Угу. Ну, ти можеш насправді от покласти легенько.
Отако поставити, і все, і буде нормально.
Так, вдягай велику біту, та.
І тепер третю викрутку. Так, Windows.
І, коротше, в мене було, що я тих Windowsних компів не так вже й багато ремонтував. У мене було кілька разів, що в мене просто ламалася система, бо під час включення комп десь виключився чи ще щось. Ну, просто вінда ламалася. І в мене жодного разу не було таке, щоб macOS програмно перестало працювати, коли там комп перезагружається, або коли ти його вимикаєш при загрузці. Ну, настільки стабільно, що просто капець. Ну, ти можеш в будь-який момент, коли система грузиться, просто жорстко виключати живлення і все буде окей. І з айфонами так само. Що, не знаєш, як витягнути?
Я думаю, що оце треба язичок сюди посунути, правильно?
Я такий конектор вперше бачу. Я би просто тягнув SSD-шку туди.
А давай глянемо відео.
Ти дивися, я за той час попробую. Все, не треба дивитися.
А, це отак.
Так.
Ну, кльово.
Прикольно, слухай.
Тобі не треба такої SSD-шки.
Я купляти не буду. <laughs> Ну, це, звісно, не Apple, але і ти не Стів Джобс, правильно? <laughs>
А тепер яка є, яка? <laughs>
Так, тепер якою стороною запхати? Я щось не пам'ятаю, напевно, отак. Я попробую, чи лізе, а далі тобі дам. Так, от залізло.
Щоб воно хруснуло.
Все.
Це точно та?
Тою стороною, то там ще є.
Ні, я маю на увазі, чи це 2 тера.
Та SSD-шка та я ж бачу.
А тут що?
Та ти не побачиш, що тут написано, тому що тут ремаркування на пам'яті читати. Та я знаю, ну, я бачу по компонентах, що це китайська SSD-шка.
Поняв, китайська шляпа. Ну, може, не шляпа, глянемо.
Та як шляпа?
А, я думаю, що я не можу підняти з магнітного коврика оці.
Ага.
Ти знав про то? Та ясно, що знав.
То знав.
І от стабільність системи це прям дуже, дуже рішає. Бо пам'ятаю, що я там взяв якийсь комп почистити, його десь неправильно вимкнув, або оновлення, блін, виключив, все, до побачення.
Ой, то жесть. У мене стільки історій, коли я ще на весіллях працював, і в мене оновлявся ноут перед весільним танцем. А я мав запускати його.
Угу. А Любомир перший раз приніс свій сабвуфер, типу, перевірити тему. <laughs>
І тепер вже не
Треба було сказати, давайте павербанк поремонтуємо перший раз. Але ми не ремонтуємо павербанк.
Але <laughs> якщо добре запитати, то все одно не У мене є поломаний павербанк.
Ні-ні-ні. В жодному разі. Та в мене теж є. В мене багато чого є поламаного, Любомир. <laughs> Ти не повіриш.
О, це вже не підходить. Та ви китайці, вони знають, що пхати отут з викруток.
Песику, ходи сюди.
Ой, Андрюха, якщо воно запрацює.
Ходи до мене. Давай, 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 ап, давай залазь. Давай, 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 ап, залазь, давай, залазь. Поможи йому там, покажи, бо не знаю, що робить людина.
<laughs> Добре, тут я закрутив, тепер далі що? Я ставлю оце все.
А Любомир, можеш щось заспівати, поки збираєш, щоб не ну, щоб не це.
Ой, піду я на гору крутую, заспіваю я пісню тихую.
Ти хую.
Ой, тихую, ой, тихую, заспіваю я пісню тихую.
Хто мудрішого нічого не знає людина.
Ой, вже сходило сонечко рано, побудила нас матінка рано. Ой, нас рано. Диви, я все збираю, ніби воно вже все буде працювати.
Воно 100% буде працювати.
Читав я відгуки, що воно може не з першого разу запускатися.
Угу. Угу. Та то таке.
Ти запитаєш мене, чи я робив резервну копію? Звісно, не робив.
Та нащо тобі резервна копія?
Але я скинув проекти, які там монтував. Так що я...
Ти вже попрактикувався тут, в разі чого маєш резервну копію на тій SSD-шці, собі перекинув назад.
А мені от цікаво, чи можна буде її як флешку використовувати, ту SSD-шку?
Ти...
Сумніваюся. Абсолютно сумніваюся.
Слухай, вже, знаєш, не придумай собі, добре?
<laughs> Дивись, ти відключив, а мені тепер от підключати. То.
Ну так.
Ну все, я зрозумів, тако треба.
Ми можемо насправді то в мене і цей тут і прошити на моєму iMac.
Угу.
Зараз я все підготую.
Я взяв ноут і взяв Thunderbolt кабель.
А на що тобі Thunderbolt кабель?
Щоб що швидше було.
То Thunderbolt кабель не канає туди. Там звичайний кабель.
Як не канає.
Thunderbolt, почитай інструкцію на сайті Apple, Thunderbolt кабель не канає. Думав, дуже крутий Thunderbolt кабель маєш, ти маєш оригінальний від Apple, то не так робиться, зверху запхай. Ні-ні-ні, тримай так, як тримав.
Тако. Отак.
Так, і просто туди запхай. Я просто, правда, не знаю, чи тою стороною. Мені здається, що ось так зараз. Секунду. Мушу йому допомагати. Оце ключовий момент. Якщо цього не зробити, то не включиш комп'ютер.
Не включиш, ну.
<laughs>
Це серйозно, бо треба зажимати кнопочку.
Так. Є.
Ти якусь магію зробив, але давай не защолкуємо. А ні, защолкуємо.
Та можеш защелкувати, боже.
О. Пішло. Що змінилося? Вага змінилася.
Треба було поважити, в мене є вага.
Ха.
А знаєш, як його в DFU перевести?
Так.
Скільки треба чекати кнопку? Скільки треба тиснути?
Треба кабель. Я візьму кабель, добре, в мене є.
Та от є кабель. Я тобі все зробив.
Живлення.
А, прям живлення?
Живлення. А як ти думаєш?
Ти впевнений, що треба живлення підключати?
Так, звичайно.
Ну, добре.
Дивись, що я роблю? Я тако зажимаю і включаю. І маю отут, чекай, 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 жовтим помигати.
Угу.
Є. Ха!
Ну що ж, друзі, наш проект підійшов до завершення. Все зібрано, все готово. Наразі всю таку роботу механічно пан Любомир зробив. Я йому просто зробив саме найголовніше, підключив кнопку включення. І зараз він поїде додому і буде <laughs> в студію, вірніше, і буде пробувати зробити, підключити його до Apple конфігуратора і поставити систему. Бо тому що ми тут робили кілька спроб, і нам щось воно не вийшло. Щось не виходить.
Тому що треба трошки часу, терпіння, без поспіху, там.
Так. Спокою, одним словом.
Спокою, треба спокою, тоді буде добре.
Так. Оце ще біти свої забереш.
З'їсть і викрутку.
Так. Тому на такій прекрасній ноті ми з вами будемо прощатися, а ще вставимо шматочок відео, де в пана Любомира все буде окей, або не буде. Сподіваюсь, буде.
<laughs> Я теж дуже.
<laughs>
Не можна вкрасти в тебе це?
Можна забрати собі.
Ти даруєш мені цю штучку?
Так, даруй.
Блін, це клас.
Я добрий, як Миколай. Все, щасливо, па-па.
Па-па, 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 па.
А наш пан Любомир чомусь повернувся до нас вже на наступний день. Давайте запитаємо, що сталося.
Ти чого вернувся?
Та не знаю, тут добре в тебе.
Та?
У мене вдома не так добре, і на офісі теж не так добре.
І роботи нема, та?
І роботи нема, ну.
Добре, розказуй по дорозі.
Та я вчора, коли пішов від тебе, то я весь час до 11:15 пробував відновити той комп. І в 11 в мене вдалося відновити.
Угу.
Показало 2 терабайта, все класно. Вже всі програми поставив. І щасливий пішов спати. Я не знаю, чи виключив його, чи на сон поставив. Зранку встаю, включаю, а він не включається.
Типу взагалі?
Взагалі.
Ага.
Щось я не доробив, мабуть. І виходить так, що от кожна спроба, щоб мені відновити комп, треба завантажити 18 гіг інформації. А завантажується воно
А в тебе Укртелеком, так?
5-10 мегабайт за секунду. Щось так довго. Ну, приїхав я додому, в мене там вже нормально було, ну, завантажувалося. Але виходить, що в тебе не швидше.
<laughs> Добре, давай.
Оця штучка допомогла Андрію зрозуміти, чому цей SSD не працював. Я з ним вчора махався весь день, весь день. І сьогодні весь ранок. Я засинав і прокидався з думкою, чому воно не працює. А виявилося, що ті китайці зробили оці контакти.
Взагалі плата тонша. Вони зробили тоншу плату, ніж оригінал.
Тончу плату зробили. І це, типу, Андрій подивився по мікроскопу і побачив, що на оригінальній платі є отут сліди, що дотику до мікросхеми, до цього, до самого.
Ні, там є сліди контактів роз'єму до SSD-шки.
Роз'єму до SSD-шки, та, а на...
А на новій нема, тільки з однієї сторони, і то ледве їх видно. Я подумав, що напевно товщина інша, хоча візуально все виглядає так само. А ми поміряли товщину і дійсно там на, не пам'ятаю, на 3 чи на 4 мікрони вона відрізняється.
Тонче.
Та. І тому ми зараз тимчасово підставили там такий фікс, просто підпружинили її, і виглядає так, що все буде працювати. І зразу все завелося, зразу.
Зразу.
Бо у нас Любомир вчора встановив систему, все працювало, а сьогодні зранку перестало працювати. Відповідно, я подумав, що напевно у нас не контакт. І дійсно не контакт.
Я би до того ніколи би не додумався. Я би не знаю, що би робив би з тим всім. Але, блін, тепер листочок підставили, він працює. Але що робити далі <laughs> з тим листочком? Але я в шоці. Типу, Андрій знайшов отакого от за пару хвилин, от сів. Бо перед тим я постійно працював над тим. Тикав ті кабеля і все інше, але треба було під мікроскопом подивитися. І от, працює.
Поки того чоловіка комп'ютер робиться, Я його запряг допомогти нам зробити станцію для військових. Тут треба роз'єм живлення перенести наверх.
<laughs> Я все буду робити, щоб Андрюха мені ту SSD-шку поставив. <laughs> Я сьогодні в рабстві не знаю, скільки ще, 2 години, напевно.
Ми вже другий раз записуємо кінець для цього відео і надіюся, що останній. Розкажи, Любомир, <laughs> що тебе спіткало на даному шляху?
Дивіться, що ми будемо робити? Оця от платка, ми її спробували, 2 рази воно запрацювало, а 40 разів не запрацювало. І це означає, що вона бракована чи щось таке подібне. І я її буду відправляти китайцям назад через нашу рідну Укрпошту. Напевно, коли я зайду і мені скажуть рахунок, скільки це коштує, я офігію так нормально. Але що робити? Ну, нема чого, ну, кінь вмер, все, злізь з нього.
Так ти на ньому ще й не їздив.
Я ще на ньому не їздив. Я дивіться, останній раз, коли ми її запустили, я поставив операційну систему, прийшов на офіс і далі вже там почав з радощі скидати всі файли. Я там вже терабайт з чимось заповнив і подумав, життя прекрасне, вдалося. Але я просто перезавантажив комп і воно перестало включатися.
А про перезавантаження нічого не було написано в описі з робочим столом.
Тому... Ну та не було там вказано, що воно буде працювати після перезавантаження. Я навіть почав думати, як то так комп не перезавантажувати. Але ні, відправляю назад. Ця платка 280 баксів коштує. Сподіваюся, вони мені вернуть гроші, і я в того самого продавця замовлю таку саму платку, попрошу, щоб вони, ну, перевірили і вже нормально відіслали. Бо я хочу насправді, щоб в мене в Mac Mini не було ніяких окремих девайсів, там хабів, де можна вставити звичайні SSD-шки і таке інше. Я хочу, щоб в мене на столі був один маленький комп такий, от, і там було 2 терабайта пам'яті, максимум, що є там. Тому будемо боротися далі.
Я не маю що додати. На цьому єдине, що можу додати, що ми будемо трохи змінювати формат нашого шоу, будемо робити певні обмеження, наприклад, 2 години на те, щоб <laughs> щось поремонтувати. І більше ми не будемо, ну, типу, в позаурочний час цим займатися, так що майте на увазі.
У нас скільки? 3 дня то вийшло десь.
Так, вийшло досить довго.
І сьогодні ми ще ото все підпаювали, робили, щоб китайці не зрозуміли, що ми щось там втручалися в ту платку.
Бо ми трохи втручалися. <laughs> Руки зі сраки. До побачення.
Па-па.